В даному відео ми ознайомимося з обслуговуванням роботів-газонокосарок нового покоління. Роботам-газонокосаркам STIHL, як і будь-якому іншому інструменту, потрібне періодичне обслуговування, чищення та перевірка його стану. Якісне обслуговування дозволяє роботу справно працювати, не доставляючи зайвих турбот власнику. Обслуговування роботів-газонокосарок необхідне в залежності від погоди, стану газону. Воно може бути і раз на тиждень, може бути раз на 2 тижні. Якщо погода дощова, волога, то можливо його доведеться перевіряти частіше. Хочу одразу сказати, що робота в дощ роботів-газонокосарок не рекомендується, хоча вони і здатні до цього. Під час роботи в вологу погоду дуже багато трави, скошеної трави налипає на деку та інші частини робота, і тому його потрібно частіше чистити. Для того, щоб почистити робот-газонокосарку, переглянути його стан, вам потрібно підійти до робота-газонокосарки, заблокувати його. Тобто, для того, щоб заблокувати, нам потрібно нажати на кнопку «Стоп»
I am stopped.
і нажати її до того моменту, поки червона лінія загориться вся.
Press the unlock button to unlock me. Press the stop button again to activate the device lock.
Ми заблокували робот-газонокосарку, і тепер ми можемо його перевернути на бік і оглянути його знизу. Бажано його перевертати
My device lock has not been activated.
біля стінки, наприклад, для того, щоб він не перевернувся, коли ви будете відкручувати ніж або його чистити.
Press and hold the stop button to activate the device lock. Press the lock button to unlock me.
Перевертаємо його на бік. І що ми тут бачимо? Ми бачимо косильну деку з диском з ножами. Ножі являють собою такі короткі леза, які дозволяють ефективно скошувати траву, але і забезпечують безпечне косіння. Тобто ці леза ховаються, наприклад, якщо робот попадає на якусь перешкоду. Загалом робот-газонокосарку нового покоління можна мити водою, лише не рекомендується використовувати для цього мийки високого тиску. Можна мити, наприклад, садового шлангу, використовуючи щітку або пластиковий шкребок. Для чищення ви можете придбати комплект. В компанії є в асортименті спеціальний набір для чищення газонокосарок, в складі якого є щітка спеціальна та серветки з мікрофібри. Також для очищення роботів і інших газонокосарок STIHL можна використовувати миючий засіб VarioClean, який теж представлений в асортименті в нашій країні. Перевірка та заміна ножа на роботах нового покоління від компанії STIHL не потребує додаткового інструменту. Для того, щоб зняти диск кріплення ножів, вам лише потрібно затиснути блокувальні важелі і відкрутити гайку. І легко знімаємо диск. Перевіряємо стан ножів, перевіряємо стан диску, перевіряємо стан деки. Також її можемо почистити після того, як ми зняли диск. Для того, щоб замінити ножі або розібрати сам диск, нам також не потрібний інструмент, нам лише потрібно розташувати його на поверхні і, слідуючи вказівкам на самому диску, ви можете легко зняти і розблокувати лезо. Тобто таким рухом ми знімаємо кріплення ножів. Також ми можемо почистити і легко замінити ножі. Слід зазначити, що ножі зроблені таким чином, що працює кожна з чотирьох робочих поверхонь на цьому ножі. Тобто кожен раз при зміні руху, зміні напрямку обертання диску, ніж обертається і починає працювати інша робоча частина ножа. І для того, щоб зафіксувати ножі після їх заміни, нам потрібно лише поставити на місце спеціальний фіксатор. Потім ми одягаємо ніж, диск кріплення ножів, відповідно, правильно розташовуючи його на валу, і закручуємо гайку. І фіксувати стопори не потрібно. Сильно перетягувати не потрібно, просто відчуваємо, що диск зафіксований і все працює гаразд. Під час періодичного огляду робота газонокосарку ми також звертаємо увагу на контакти для заряджання робота. Тобто у нас є спеціальні контакти, завдяки яким робот заряджається, коли знаходиться на базовій станції. Ці контакти зроблені таким чином, щоб мінімально забруднюватись, але все ж таки з часом на них може потрапляти пил та бруд. Якщо це трапилось, ми можемо легенько ганчіркою чи пластиковим шкребком їх почистити, а також почистити контакти на базовій станції. Не можна чистити контакти абразивними елементами або іншими металевими предметами для того, щоб не пошкодити сам захисний шар контактів.